Це гортензія RomanticAce або е, перлина фестивалю, іншим, інша її назва. Відгортаємо від стовбура всю мульчу. Так, це у нас підв'язка. Підв'язку треба прибрати, безумовно. Пагани були не дуже міцні, але це мініатюрна, в принципі, гортензія. Ось, тому вона тримала суцвіття не так і погано, але вона все ж таки потребує підв'язування і потрібно це враховувати. Буду зрізати знову ж таки понижче, щоб міцні були пагани. Так, оце у нас підв'яз, наша, наша підпорка. Так, зрізаємо це тонке, воно не потрібне. І спускаємося низько, низько, але я зроблю на раз, два, тут дуже короткі між, між собою відстань між вузлами, тому я обріжу на раз, два, три бруньки. І тут раз, а тут дві зроблю. Дві. І тут раз, два. Ось така. Ось така буде обрізка. Дуже красива, незвична, незвична гортензія.